Samsung A14, золотистий колір, цікавий такий телефон, ціна 3700 гривень. Збоку ще поклеєні заводські плівочки, Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3,5 міні-джек. Ось такий по стану хороший варіант. По екрану нюансів серйозних, критичних немає ніяких. Так, телефон тільки що запустився. Зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Інформація про телефон Galaxy A14, 13 Android встановлений. По пам'яті у нас є 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. І додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка у шапці профілю. Там також додаю телефони та приймаю замовлення, або інстаграм, де вам зручніше.